Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog UA. Я в минулому відео вам показувала, що стільки млинців я приготувала. Ні, я не одна їх їла і, чесно кажучи, в мене була гостя, яка повернулася з Європи. Ні, ми не вдвох їх з'їли, усім вистачило. І знаєте, у нас така цікава розмова була, і навіть наприкінці розмови я кажу, що жалкую, що я це не записала. Вона каже, так розповідай про це, про це потрібно розповідати. Щось ми почали, я не пам'ятаю, зайшла розмова, і ми стали пригадувати, коли... Я розповіла їй свій сон і кажу, це ж можливо влітку, тоді буде можливість поїхати на море. Тобто наші ЗСУ звільнять ці території і можна буде їхати відпочивати. І ми стали згадувати про те, що як ми раніше їздили на море, я розповім, як ми їздили, у нас це до 2014 року, коли ще Крим не був окупованим. У нас наприкінці травня, початок червня, я за свою родину кажу, ми їздили на Азовське море для того, щоб, як кажуть, прийняти перший загар, для того, щоб в Криму потім не обгоріти. А в серпні ми вже їздили у Крим відпочивати. І чомусь ми згадали трасу, коли ти виїжджаєш з Мелітополя і їдеш до, ну, хто наші знають з України, до того Оленя, і на Кирилівку ти повертаєш, і прямо йде дорога на Крим. І вона каже, ми колись їхали, з чоловіком машиною вона їхала, і ми десь годин 5 в заторах стояли, а їхали у Крим. І каже, уже терпець урвався, і ми як доїхали до того Оленя, Олень, <laughs> каже, вирішили, ні, їдемо у Кирилівку, трішки там ми побудемо, там 2-3 дні, і потім поїдемо в Крим вже. Потім вона каже, а ти уявляєш, от ми зараз кажемо про цю територію, там зараз орки. Я кажу, уявляю. Боже, бідні люди, хай вони там тримаються. Кажу, то так. Ось, і пішла розмова, каже, я до війни навіть не уявляла, які ми українці безбашені. От дійсно.
Пригадали чоловіка, пам'ятаєте, на початку війни, як він з цигаркою в руках виносив міну, то, ну, відео це всі пам'ятають. А як наші конотопські жіночки зустрічали орків, і вони казали, що ви тут, це скільки потрібно мати сміливості, це не кожен зможе зробити, але коли ти знаєш на таких, мабуть, якісь емоціях, ну, це дійсно у нас, українців, таке є. Вони казали, ти чого сюди приїхав? Слухай, з миром повертайся додому, бо це ж Конотоп, тут всі конотопські відьми зроблять так, що стояти не буде, коли повернешся. Воно тобі потрібно, вертайся додому. І оце, знаєте, отакі моменти згадували, а як циганчонок 14 років орка танк угнав, пам'ятаєте? Ну, ось такі якісь моменти згадували. І дійсно, а як ще місцеві отам от на Сумщині колона танків їде, а чоловіки кидають коктейлі Молотова на них. Це ж уявити собі, що ми таке могли якось так. Я кажу, я взагалі тут, у нас розмови були, якщо, то йдемо в партизани. Вона каже, що серйозно? Я кажу, так. Вона каже, ну я ж виїхала. Тому... І вона каже, люди, які залишилися в Україні, і люди, які виїхали, от я, каже, повернулась, зовсім зараз інші люди. Тому що є такі речі, які ти від людини до війни ще не очікував, а тут таке, ти розумієш, той воює. А так, він же ж там на пекарні працював, він ото булочки там собі крутив, а зараз він воює. Кажу, ну так, і, ну, і ще такі моменти. Він каже, ми точно якісь безбашені. Ну, каже, це круто. Я кажу, ну, то круто, то воно круто, але ж якою ціною? Якою ціною, якими жертвами? Але це, знаєте, от наприкінці кажемо, це така жирна крапка поставлена оцим, хто ще там сумнівався, Радянський Союз, як це класно, як це, ну, різні люди, різні думки. Ну, зараз така жирна крапка, каже, стоїть, що... І сьогодні в мене планується зустріч теж з україночкою, яка жила в окупації. Я сиджу зараз, чекаю на її дзвінка, вона подзвонить, вона зараз в нашому місті. Так, друзі, я вже прийшла на зустріч. Це буде зустріч з Ніною. Вона виїхала з окупованого Мелітополю. Зараз вона в нашому місті. Я трішки раніше прийшла, але нічого, стою на неї, чекаю.
Так, дівчата, хто пишуть мені зауваження, що я без шапки. Я сьогодні в шапці. Угу.
Запускаємо час. Я можу.
Кажи, кажи, привіт! Привіт, привіт! Це Ніночка з Мелітополя.
Всім привіт, привіт, мої маленькі.
У мене Оксана запитувала стосовно Ніночки. Ось о, Ніночка є, з нею все гаразд. Ходить зараз. Вона в нашому сквері ще не була. Ми йдемо зараз на прогулянку в наш сквер. Так, з Ніночкою прогулюємося. Ніна щось дуже цікаве розповідає. Була зустріч. Розповідай.
Да.
Так, попереджую. Ніна, як і я, русскоговоряща, переходяща на українську мову.
Так.
Тому у нас може бути все, але ми не будемо один одного контролювати, а будемо суть розмови нашої. Так, Ніночка?
Так. Намагаємося розмовляти українською, дуже намагаємося, ну іноді, ну, не судіть дуже.
Звичка така штука.
<laughs> Та-да.
Ух. Так от, Нін, розповідай, що ви зустрічалися,
Позавчора ми зустрічалися у Дніпрі, наші мелітопольці, і наш мер Федоров нам передав прапор, і ми його розписували. Такі зустрічі були і у Львові, і в Запоріжжі, і в Одесі, і в Кропивницькому.
мелітопольці збирались, так?
Мелітопольці, так, по всіх містах, де вони розкидані, вони збиралися по всіх містах. І це було дуже-дуже гарні зустрічі, дуже теплі. І наші мелітопольці, які розмовляли усе життя на російській, майже всі розмовляли українською. Це було так приємно.
Якось тепліше, да?
Ой, да, це як з родиною побували. Таке тепле, гарне відчуття.
Супер. Ну, головне, що ви зустрілися, і що мер такий, знаєте,
Так. У нас дуже добрий мер. <laughs> Так.
способствує, як на українській мові, допомагайте нам, так.
Допомагає, може, так. Об'єднуватись, так, він дуже допомагає.
Так, мер допомагає Мелітополя, і люди збираються, бо знаєте, як сумуєш за своїм рідним містом. Ось, а в мене, знаєш, я не буду прізвища називати, у нас Оксана, її звуть, тільки так скажу, вона мені в особисті повідомлення в Інстаграм написала, як там Ніна, я дуже за нею хвилююсь.
Це не передать.
Я їй написала, з Ніною все норм, але мені так кортіло написати, Ніна в моєму місці, вона в безпеці.
Як приємно, дякую.
Розумієш, якщо можна, то Оксана, напишіть Ніни, в неї є свій канал.
Можна. Можна. На мій канал.
Да, тільки ви її канал бачите під назвою Наталі чомусь.
Ну, я ж закрила свій канал. Мені прийшлось закрити свій. І зараз ось тільки так. Поки що.
Тому Наталі, як ви читаєте, це Ніна.
Тому
Ну, у твоїх підписниках я є, і в коментах я там постійно є.
під цим відео ти напишеш коментар, і я його закріплю, і всі будуть знати, що це Наталі, це наша Ніна з Мелітополю.
Обов'язково, обов'язково. Тому що <laughs> так, там картинка друга, не моє обличчя.
Ну, ми все чудово розуміємо, тому,
Тому, на жаль, поки так.
на жаль, поки так. А ми далі будемо прогулюватися з цією чарівною жіночкою.
<laughs> Дякую. Нарешті я зустрілася з Танечкою.
Зараз Ніночка щось там знімає, показує, як їй наш сквер подобається, а там у нас уже сніг чистять. Їздять, чистять сніг. Техніка працює. А я зачекаю, поки Ніночка там щось засніме, щось розповідає. А у нас, бачите, яка погодка. О, зима зимою. Трактор їздить. А я Ніні кажу: Ніна, ой, ау, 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 чекай. Здалече Ніна каже: Таня, а що це за жіночка? Кажу, я не знаю, але я завжди в своїх відео казала, що це проєкт <laughs> обличчя робив чоловік, який чомусь ненавидить. Та й їжджай же. О, поїхав, бачите? Встав і дивиться. Дуже ненавидів жінок, бо таке якесь обличчя дуже-дуже. Ну нічого, здалече начебто нічого. О, ну що, блогер?
А зараз зніму цю красу.
А ну давай.
Ой, така цікава. Коротке відео можна про неї.
Мені дуже приємно, що Ніночки дуже затишно в нашому місті. Вона вперше в цьому сквері. Як тобі наш сквер?
Мені дуже приємно, тому що ви такі люди, що відчуваєш себе як вдома. Дуже сумую за домом, дуже сумую.
Ну, дуже.
Але мене, ну, тут кругом завжди зустрічають гарно, тепло. І тому це додає.
Ти уявляєш, як мені було складно мовчати, що ти в моєму місті, коли мене запитували.
Дякую тобі, моє сонечко.
<laughs> Дуже.
Да, багато зараз знаходяться. І це дуже добре, що знаходяться все-таки мої друзі, яких я багато-багато вже не спілкувалася. Коли у мене був TikTok, ми завжди були на зв'язку, і мені дуже сумно було, коли <laughs> це перервалося. Маю надію, що знову знайдуться.
Це моя добра. Пішли далі гуляти.
Пішли. Украинских наших флага и куча-куча всяких брелочков, все, потому что как какой-то ярмарок такие.